От такий замок, зараз покажу вам, він відкривається. Можна однією, не важко відкрити. Зараз я детальніше. Не знаю, може такий десь є в якомусь механізмі. Що збрило в голову, то те зробив. Щось подібне вроді бачив у машині колись. Машини немає, так що не знаю. Ось така. Бачите, отакий замок. За таких двох штук. Такі два гачки. Зараз покажу зсередини. Сонце сильне. Опа. О. О, бачите, такий от замочок, от він тако стає. От. І закривається. Коли я його відкриваю, зараз місця мало, от. Зсередини важко відкрити. Зараз одною рукою недобре. От, коли він відкривається, він отак стоїть. Коли я тягну, оп, оці бляшки, от тут і ця. Защолкають його і пішло по кругу. От такий от хитрий замочок. Ні, ну зсередини важко відкрити, ззовні дуже легко.